Всім привіт! Щиро дякую за підтримку, дуже приємно. Десь вчора або позавчора, точно не можу вам вже сказати, так валялося. Написали мені коментарій в соцмережах. Написали мені, була така пропозиція, щоб, ну, чи не хочу я виїхати в Румунію. Отже, що я вам хочу сказати? Я видалила, заблокувала цього користувача. Так, ну, щоб не бачив мої відео, так, не був на моїй сторінці взагалі, так, на моєму каналі. Ну, отже, що я хочу сказати? Це ще хочу так сказати, може, хтось ще хоче, щоб я виїхала з країни. Просто справа в тому, що я не зможу без цього жити, розумієте? Я без нього і взагалі без цього не зможу жити, розумієте? Ну, скажіть, будь ласка, ну як я без нього, без цього болота і без цього всього зможу там жити? От скажіть, будь ласка. Ну скажіть, будь ласка, от як таку красу залишити тут і поїхати з країни? М? Ну скажіть, ну це ж я не можу передати словами, як таке можна кинути? Ну, а зараз без жартів. Ті, хто хоче, щоб я виїхала з країни, не дочекайтесь. І тут я буду жити завжди в Україні. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. А ще декілька слів по поводу мого вечірнього ефіру. Я говорила вам так. Може, ефіра не буде, буде відео шортс зроблю для вас. Так буду поливати, ну, підгодовувати, зроблю відео. До зустрічі, мої хороші, далі буде.